Ай, то шикарні павери. Залетіли ще на офіс забрати. Дивіться, вувки. Бренд Вув на двадцять тисяч міліампер, новенький, свіженький, два дні, як з'явився в Україні і вже активно продається. На нашому складі є в наявності на двадцять та тридцять тисяч міліампер. Двадцяточку ми приїхали на офіс забрати. Двадцяточку Guardian в металевому корпусі. Хто запитував, вже немає, вже забрали одну і забрали другу. Все, більше їх немає. Ціна тисяча триста п'ятдесят гривень. п'ять зарядок дають такі павербанки, ще й в металевому корпусі, довго будуть вам служити і займають перше місце по Україні по якості бренд Proof. Забудьтеся за бренд Baseus. Baseus вже все на задньому плані. На сьогоднішній день Proof — це один із найкращих павербанків. Ви самі бачите на відео, що ми щодня їх відправляємо, значить, їх купують. Раз їх купують, значить, люди їм довіряють, знають і купують повторно, повертаються за покупкою, адже Proof — це одна із найкращих фірм, яка зараз є по павербанках з реальним об'ємом, який багато кількість зарядок вам дасть. Плюс Type-C працює, плюс є екранчик, плюс в металевому корпусі. Це просто шикарний варіант. Гарненько запакований, всередині конвертик, наклейки, як в Басеуса. В принципі, пакування як в Басеуса, і це ідеальний варіант навіть на подарунок. Забираємо його. Дві, дві двадцятки і вув є, забрали. Також вернулися на офіс ще забрати наушнички. Сьогодні їх відправляємо. Це Borofone B O двадцять два плюс в сірому та ось такому чорному кольорі. вісімсот п'ятдесят гривень є такі наушники. Їх також відбираємо. Ось. І полки в нас пустіють. Пустіють у нас полочки, будемо потім забивати новим товаром. А, по бренду Proof, дивіться, Metalskin тридцять тисяч міліампер ще залишається на шістдесят п'ять ват в металевому корпусі. Ціна дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень. Далі, для ноутбука, це для ноутбука і це для ноутбука. Giant сто ват сорок тисяч міліампер в шикарному чорному кольорі. Ціна просто дві тисячі чотириста гривень, це найнижча ціна в всьому інтернеті. Загугліть, напишіть Proof Giant сорок тисяч міліампер сто ват і ви побачите, що це найнижча ціна. Далі, е, Guardian тридцять можна вже не показувати, зараз хтось її забере, бо це саме шикарний, їх скільки не привези, їх вічно забирають. Ми їх привезли і, і минулого року ми їх привозили сімсот штук, і за рік всі сімсот штук продалися. Далі, Baseus Booster, чоловікові на подарунок під ялиночку, задумайтеся, класну ціну зробимо. Також тридцятка Remax в білому кольорі для роутера, для телефонів. І дві тридцяточки, не дві, а більше, вони ще є на складі. Е, тридцяточки це в нас від бренду Вув. Ось такі з вбудованими кабельками, типу, типу як ручка, екранчик, ю ес бі та Type-C двадцять два з половиною вати. Ідеальний варіант для зарядки планшетів та телефонів.